Так, що в нас? Бронза, латунь, свинець, мідь посріблена, нікель, ніхром, латунні пластини, срібло немагнітне, контакти, алюміній електротех, алюміній. Коротше, нічого собі в цьому ящику швидко не буде точно, да? Так, плата. Плата побутова. На платі головна вимога, щоб не було великих алюмінієвих конденсаторів отакого плану. Котушок і заліза. А залізо — це навіть оця ось штука, бачите? Сам корпус. Його треба видаляти обов'язково. Це обов'язкова умова, без цього плата трошечки вважається засміченою. Так, алюміній електротех, яєчко. Ми ж любимо яєчко, правильно? І що в нас в яєчках? Феритове кільце. Багато хто з вас зустрічав, та підповзи, бо з кілометра знімаєш. Багато ж хто з вас зустрічав отакі феритові кільця. І багато хто думає, що вони прийомні. Вони магнітяться, так як я і розповідаю. У них мілка червона іскра. Бачите? Але насправді це звичайнісінький ферит. І він неприйомний. Хоча обмотаний красивою зеленою меддю, яка зелена мідь прийомна, да? Далі що у нас тут? Якісь кулі. Це точно ні. Знову куча фериту. Бач, оце все ферит. Він буває як в трансформаторах, так і в таких от обмотках. Тут, в принципі, аналіз простий. Нема там що дуже аналізувати, ну. О, гля, підтягує. Проволоку підтягує. Іскри немає. А що це у нас? Знаєш, ні?
Ніхром 60.
60 ніхром підтягується, да. А отакий може підтягуватися? Багато? Не слабо. Це вже ближче до нікеля, да? Чим до ніхрома. Ну, все одно тут вважатиметься 90% і штука явно прийомна. О! Оце дивись, скільки чоловік накопав штуковин, да? Знаєш, що це таке? А знаєш, як воно називається?
Як?
Шрапнель називається. Оце така штука буває. Так, профіль алюмінієвий. Оце ж пройде в профіль?
Ага.
Я думаю, пройде 100%. Нормально, бачите, тут, <clears throat> в принципі, алюміній посортований. То вон профіль, ось електротехнічний алюміній, да? Сюди також відноситься харчовий алюміній. Зараз ми його все попереважуємо, подоробляємо, доведемо до ума.
Технічне срібло, ось дивись.
О, давай сюди.
Це контакти. Класна штука, тому що коштує воно доволі таки дебело. О, і технічне срібло на міді. Покажи ось. Бач грибочки які. А оце що таке? Це посріблена мідь. Правильно? Дивись. Або латунь. Це треба зараз буде вияснити. Тому що може бути аж легенько. І латунь, і мідь. Виясняється воно дуже простими маніпуляціями. Бачиш? Та й що це?
Латунь.
Латунь посріблена. Латунь. Ну, в принципі, це однотипка, а таке. Також, бач, латунь посріблена.
Угу.
Так що отакі от бувають діла. А оце що? Тут, в принципі, дивись, ось є посріблення, бачиш?
Є лужонка.
А є луг, да. І ця мідь явно вона ж не піде в посріблену, да?
Мгм.
Да, це лужонна мідь, вона оловом або свинцем облужена для продовження сроку життя даної штуковини. А це ось якісь у нас проводочки. Що це у нас за проводдя? Тоже, бач, 90% нікеля. Десь одна сфера якась. Угу. В принципі, тут трошки його вже і назбиралось, то можна і зважити.
Кого? Нікель?
Ну, воно виходить і. Просто пиши, що нікеля 90%, да і все. В принципі, а що, посилка класна, матеріала нормально. Вона доволі таки цінна, тому що матеріали не дешеві. Ми погнали працювати далі, а ви біжіть, спакуйте посилочку на Лубни і відправте її нам, ми будемо дуже вдячні вам.